Вітаю всіх на моєму каналі Закохана в Таро. Розклад на наступний тиждень для знаку Зодіаку Діва. В яких емоціях пройде ваш тиждень? Ваші спогади про минуле даруватимуть вам чудові емоції, позитивні емоції. Щось у вашому житті було чудово, було прекрасно, і ви цього тижня зануритеся в ці спогади. Можливо, якраз наближення Нового року та Різдвяних свят дарують ці спогади. Можливо, піддавшись під вплив цих спогадів, ви очікуєте якогось прекрасного Нового року, якихось прекрасних подій і цього року. Тобто ви будете під владою ностальгії, але приємної ностальгії, коли спогади дарують натхнення, коли спогади дарують позитивні емоції та надію на краще теперішнє життя. Ключова подія. Може бути, що цього тижня ви отримаєте якісь неочікувані фінанси. Чи, можливо, вам збільшать зарплату, і ви вже отримаєте її збільшену, а можливо, це буде, як у радянські часи, тринадцята премія, тобто премія до Нового року. Це буде приємно, це буде неочікувано і, звичайно, це буде чудово. Що вас порадує? Можливо, в вашому житті склалася ситуація, що вам доводиться економити. Ви тримаєте себе в балансі, в економії, щоб лишнього не витратити, щоб вам на все хватило. Можливо, ця ситуація економії викликана саме Новим роком, бо треба витратити на новорічний стіл, на новорічні подарунки, звичайно ж, більше, ніж зазвичай. І, можливо, вам доводилося трошки підзатягти пасок, щоб не витратити більше, щоб у вас вистачило на все задумане. І ось ця премія чи ці додаткові фінансові вливання допоможуть вам розслабитися, допоможуть вам не економити. І вас це, звичайно, дуже задовольнить. Що засмутить? Може бути, що ви взагалі людина економна, або ж, можливо, піддавшись емоційному впливу, що ви отримали додаткові фінанси, ви дозволите собі, ну, дещо трошки більше покупок. Можливо, якусь покупку, яку, ну, можна було і не робити. Але під впливом емоцій, під впливом того, що з'явилася якась лишня сотня чи дві, ви купили те, що, ну, не надто важливе, не надто необхідне. А якщо ви людина економна, якщо ви весь час звикли економити, то ви підсвідомо почуватимете за це провину. І це буде неприємно, воно там десь всередині гристиме і достават, доставатиме. І робитиме вам емоційний дискомфорт. Порада від карт цього тижня.
Може так статися, що хтось із вашого оточення, можливо, друзі, можливо, ну хтось, дізнається якимось чином, що ви отримали додаткові гроші, що ви стали багатші, ніж були вчора, ніж були минулого тижня, і що у вас можна позичити. То карти попереджають, то карти радять. Ні в якому разі не позичайте цього тижня грошей, бо або вам дуже довго віддаватимуть цю суму, або взагалі вам цих грошей не повернуть. Тож краще взагалі нікому не говорити, що ви отримали додаткові гроші. Нема, де я тобі позичу, самі не вистачає. Так, і про що карти попереджають? Чи то ваші рідні, чи то колеги, можливо, на роботі, захочуть за ваш рахунок влаштувати свій комфорт. Можливо, це стосується накриття новорічного столу, і на вас ваша сім'я чи ваше оточення спихне на... Ой, і на вас спихнуть усю підготовку цього столу. Можливо, витрати на цей святковий стіл, а можливо, просто роботу. Тобто, за ваш рахунок влаштують собі комфорт. Не дозволяйте їм цього. Вони теж будуть за новорічним столом, так що хай працюють на рівні з вами. Гарного вам тижня! Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, звертайтесь за персональним розкладом.